Всім привіт, сьогодні ми граємо в Farming Simulator сімнадцять, і це нова РПшка по карті Архангельськ. Сьогодні ми будемо допомагати нашому сусідові, який живе навпроти нас, якого ми в попередній серії брали трактор М... Е, ні, не в попередній, в першій. В перших серіях брали в нього трактор М Т З, як додому притягували газона цього. В попередній серії ми вивозили зерно, грузили його трактором Т сорок, а возили газоном. Так що зараз сідаємо, відкриваємо двері, сідаємо, заводимо. І сьогодні ми будемо допомагати нашому сусідові. Зараз беремо наш М Т З, їдемо до нього в двір, беремо картоплесажалку, посадимо йому город картошкою, і він нам за це заплатить гроші. Завівся. Так. Добре, їдемо. Так, і давайте так, якщо ви набираєте під цим відео сім лайків, виходить нове відео по Farming Simulator сімнадцять. Але по якій карті воно іменно буде, це я вже вам не, це вже ми побачимо. Чи по Архангельську, чи по Кураю. Во його М Т З стоїть. Так, а нам сажалку цю треба. Так. Під'їжджаємо до неї задом. Так. Підчепилися. Свою сівалку він вже продав, ну, ту, яку ми дивилися в першій серії. А замість неї купив собі отаку картоплесажалку. Так, зараз нам треба їхати назад, вертатися, так. Бо проїзд на город в нього біля нашої бази. Так, во. Він сказав, скільки, от, скільки зможемо посадити, наскільки хватить картошки, настільки, щоб і посадили. А, можна було тут приїхати в нього, да? Ну ладно. Так, під'їжджаємо. Опускаємо, включаємо. Так. І їдемо. Так. Треба акуратно. Так. Назад.
І вже в наступній серії по Архангельську, в наступній РПшки ми будемо культивувати наше поле. Будемо його підготовлювати до наступного врожаю. І будемо купляти комбайн в наступних серіях, не в цій. Треба буде ще нас на базі, як ми купимо комбайн, він там багато ж місця буде нас займати. І треба буде навести порядки. Ну там все техніку проставляти, бо там яка у нас і під навісом, яка не. Газона треба буде поставити під навіс. А то ми його купили, зробили, і буде якось не дуже добре, якщо в нас згниє за той час. Так, опускаємо. Ну, до речі, я вам хочу сказати, картошка у нас тут не швидко кінчається. Так. І нам треба буде ще вибрати те, що ми будемо садити на нашому полі, так як треба нам якийсь сівооборот робити. І два рази одне й те саме сіяти. М можна, але можна щось посіяти друге і взагалі більше можна буде заробити. А чим більше грошей ми заробимо, тим швидше ми будемо розвиватися. Так, а тут, а, тут ми не, не так, да? Так. Ну, от тако як можна підійдемо. Так, там потім поправимо. Так, ну, картошка, як ми можемо бачити, у нас з бункерів не так і швидко кінчається. Так що, може, нам і хватить повністю на весь цей город картошки засадити. Ну, та й він нас попросив допомогти, та й що нам важко чи що. То як не як сусіди. Коли він нам поможе, коли ми йому. Тим більше нам він вже з ем те зе одного разу поміг. Так як наш би МТЗшка вісімдесят цей не витягнув би газоном, то ми в нього, до нього тоді ходили в третій серії. Та в третій серії ходили, ми брали його ем те зе із бази, та й закинутої, притягували його до нас додому.
І він нам тоді дуже допоміг. Та й потім ми звідти забрали прицепа. І там ще оставався один трактор. Але трактора ми не брали, так як у нас грошей було тоді небагато. Та й трактор нам другий не треба був. Нам і одним трактором все було б робити. Ну, добре, у нас там полів таки небагато, у нас тільки одне поле досі є. А лишні гроші тратити на техніку, яка нам в ближайший час не потреб, не потрібна буде, я не бачу сенсу, так як тільки гроші потратимо, а техніка буде стояти. От, ну, газ, з газоном теж він стояв, то все понятно. Ми його купили, привезли і збира... ну, не було в той момент грошей лишніх, щоб його полагодити. Так як ми купляли оприскувача, купляли е, преса. Але так як нам, так як я договорився з власником тієї ферми, на яку ми в попередніх серіях завозили тюки, він, е, він дав мені гроші за прес, а я йому завіз всі тюки, там було тюків з двадцять, по чотири тони один. І я, і ще я в нього взяв замість грошей трактор цей Т сорок, той, що у нас ось стоїть під навісом. Тепер у нас є два трактора. М Т З буде потужніше, а сороківка по чуть слабша буде. Але, але свою роботу вони роблять. Ну, в принципі, в Т сорок роботи поки що не було. Ну, тільки тюки погрузити і зерно. Але все рівно робота для нього буде, якщо не зараз, то потім. Робота для тракторів на такій невеликій фермі, як в нас, буде завжди. Та як кому помогти в селі, кому щось там привезти, або в себе навіть на, на своїх городах, полях. От. А там, якщо хтось попросить там дров привезти, можна буде взяти трактора, там Т сорок або той самий цей М Т З, вчепити прицепа, завести або газончиком привезти. Просто в кузов накидати. Ну, теж якби не важко, там, ну. Але яку лишню копійку можна буде заробити. Так, і поки я з вами тут вже говорив, ми вже засадили майже ціле поле.
То може ще й сьогодні де поїдемо культивірувати спіємо до вечора. Якщо у нас хватить картошки, ми досадимо город цей повністю. Поставимо сажалку, візьмемо культиватора, поїдемо на наше поле і почнемо його культивірувати. А вже в наступних відео будемо його докультивірувати. Так як все зараз ми, ну, не спіємо, бо це вже буде якби вечір скоро. Зараз вже обід. А до вечора ми, думаю, там не справимося. Ну, побачимо, побачимо, ми ще города цього не засадили, а вже ми якісь там плани робимо на майбутнє. Ні, ну, в принципі, воно, так, але ну, нам от ще прохода з два осталося. І засадимо, і картошка навіть останеться. Ще тако поперек пройдемося раз. Там, де ми пропустили. Так. Чи не будемо? Ну, побачимо, побачимо. Так само, як нам картошки хватить. М я думаю, ну, ну да, пройдемося раз. Але мені хочеться рядки потоптати вже. Так. Як можна ближче під'їхали. Так, карто... картошка ще є. Так. А тут лучше б нам було вже зразу розвернутися, щоб потім ми могли там виїхати і картошку не топтати. Так. Зупиняємося, опускаємо і поїхали. Ну, хоч цей М Т З наш і старий, але за безплатно, як він нам, в принципі, у нас був, стояв там, можна сказати, гнив під навісом. Ну, нормально. Роботу він свою ще буде робити і не. Та якщо що, ми можемо його продати, а собі купити якогось новішого, от продати Т сорок і М Т З і купити якогось собі нового там М Т З дванадцять двадцять один, той самий, якщо нам хватить грошей, звісно. Але лишніх грошей я поки що тратити не хочу, так як нам треба буде купити комбайна. В цьому сезоні я хочу купити комбайна, а комбайни будуть нам не дешеві. Так. Ну все, засадили.
Усе засаджено. Так, картошка, картошка ще всталася. Ну, зараз, значить, ставимо саджалку. Поставимо там, де ми їх і брали, і будемо підчіпляти культиватора. Так. Нам сюди до ем те зе. Так. Розвертаємось. Так. Опускаємо, відчіпляємо і їдемо додому брати культиватора. Чепимо культиватора, а вже культивувати будемо в наступному відео, так як вже зараз у нас буде вечір. Так. Підчепимо його. Так, да. Так, підчепили. Так. Витягнемо його сюди. Тобто його ще і ні разу не брали. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд і пока.